Привіт усім! Мене звати Валерія. Я рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про українського радянського вченого Глушкова Віктора Михайловича. Віктор Михайлович Глушков – радянський вчений, математик, кібернетик, автор робіт з обчислювальної техніки, алгебри, а також кібернетики. Народився він 24 серпня в 1923 році в Ростові-на-Дону у родині службовців. Мати була з Росії, а тато був з України. У 1941 році Віктор Глушков закінчив середню школу номер 1 в місті Шахт з золотою медаллю, але також в цьому році восени було розстріляно його мати німецькими окупантами. Після деякого часу, коли звільнили місто Шахти, Віктора було мобілізовано і відправлено на Донбас, і він брав участь в відновленні вугільних шахт. Свою вищу математичну освіту він отримав в Новочеркаському політехнічному інституті та Ростовському державному університеті. 1948 року він почав працювати в Уральському лісотехнічному інституті, а також почав працювати інтенсивно над своєю науково-дослідницькою роботою. У 1951 році він захистив свою кандидатську, а в 1955-му – докторську дисертацію. У 1956 році він стає завідувачем лабораторії обчислювальної техніки Інституту математики Академії наук УСРСР. Саме в цій лабораторії в 1950 році під керівництвом Сергія Лебедєва було розроблено перший радянський комп'ютер МССМ. Через деякий час у 1957 році він стає директором обчислювальної АН УРСР, а також в 1958 році членом КПРС. Загалом про Глушкова можна розповісти багато чого. Він досяг багато чого в своєму житті, і через деякий час він став членом-кореспондентом, потім дійсним членом Академії наук України, і також незабаром став віце-президентом АН УРСР. Ну, загалом він класний. А також вже в 1962 році на базі обчислювального центру Глушков створює Інститут кібернетики АН УРСР. Будучи директором цього інституту, він будує цілий комплекс корпусів на краю Києві, а також багатоповерхові житлові будинки для співробітників інституту. Кількість працівників інституту за 20 років зростає з кількох сотень до кількох тисяч. Під його науковим керівництвом було розроблено напівпровідникову керуючу машину широкого призначення «Дніпр». Попередниками персональних комп'ютерів стали машини для інженерних розрахунків. Це такі як «Промінь», «Мир-1» та «Мир-2». У цих всіх машинах було реалізовано ідею Глушкова. Це було ступеневе мікропрограмне управління.
Під керівництвом Віктора головна редакція «Українська радянська енциклопедія» було випущено вперше в світі енциклопедію кібернетики у двох томах. Одна була на українській мові, а інша, на жаль, на російській. Глушков взагалі неймовірний вчений, оскільки за все своє життя він випустив 700 робіт, а під його керівництвом було 100 дисертаційних робіт. Тепер настав час поговорити про біографію Віктора Михайловича. Віктор Михайлович був одружений і мав двох доньок, які виховував зі своєю дружиною – Віру та Ольгу. Але, на жаль, зі спогадів Ольги у видатного вченого почалися проблеми зі здоров'ям, а саме вони почалися з 1980 року. По її спогадам, у батька були сильні головні болі, особливо в зоні потилиці. Також мучив кашель, аритмія серця, стрибав тиск і не було апетиту. Але, не дивлячись на погіршення стану та свою хворобу, Глушков працював у звичному йому режимі. Але після деякого часу він пройшов медогляд, і лікарі сказали, що результатом погіршення його здоров'я стала перевтома. У 1981 році після погіршення його здоров'я він ліг на обстеження в лікарню Феофанія. Спершу був поставлений діагноз, що це був остеохондроз, але пізніше були припущення, що це вірусне ураження судин головного мозку. Консиліуми лікарів призначали різні процедури для Віктора і засоби лікування. Проте, не дивлячись на час, вони так і не змогли визначити причину його хвороби, і з кожним разом, з кожним днем, з кожною неділею стан нашого вченого тільки погіршувався. Врешті-решт було прийнято рішення перевести його у Москву, у центральну кремлівську лікарню. Його було туди положено 20 жовтня 1981 року. Спершу було помічене таке короткочасне поліпшення його стану, але через деякий час знову було погіршення. Взагалі Глушков пережив декілька колапсів та втрат свідомості. Московські лікарі теж не могли ніяк визначити причину його хвороби. Хто б сумнівався. На початку січня 1982 року у Москві з Глушковим зустрівся відомий німецький нейрохірург Цульх. Цульх провів додаткові аналізи, і з їхніми результатами він діагностував смертельний діагноз – запущену пухлину довгастого мозку, що почала поширюватися до спинного мозку. 30 січня 1982 року Не стало українського відомого вченого, кібернетика та математика. До самої своєї смерті він надиктовував на магнітофоні свої спогади та прекрасні ідеї. На прохання його сім'ї його тіло перевезли в Київ та поховали на центральній алеї Байкового кладовища. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам креативу, ідей та всього самого найкращого!